Щоб завершити тему, скажімо, саме по депутатській комісії, ви знаєте, що в перший же день, як тільки її було створено, зразу з сесійної зали пролунало, що ця комісія буде займатися нічим іншим, як, цитую, як інквізицією. В цей ж період потім журналісти підхопили цю назву і дуже часто в друкованих, в інтернет-виданнях є описано саме фраза, що це комісія інквізиції, щоб не називати так довго.
А я головний інквізитор Львівщини.
Тобто, як ви ставитеся до цього? Це фактично не пряме звинувачення, але маємо те, що маємо.
Знаєте, я так ставлюся, пані Зоряна, дякую за запитання, цікаве запитання. Це питання, справді, я ставлюся з такою усмішкою. Воно мені подобається. Ну, хочуть вони так говорити. Це бояться найбільше, напевно, ті особи, які відчувають справді за собою якийсь малесенький грішок, або великий, не обов'язково малесенький. Що гріх, не грішок, це дуже м'яко сказано. Великий гріх за собою вони десь відчувають і того бояться. І ті люди, які це говорять, вони знають, що я зроблю це все так, як потрібно. Я це все доведу до кінця, ми все це поставимо по закону і будемо намагатися ті всі злочини, зловживання, які там були виявлені нашою комісією, довести до логічного завершення. Це або передати в суд, або саме найкраще мені це імпонує, заставити повернути їх назад і звільнити з займаної посади, як люди, які не відповідають займаній посаді. А це було важливо. А це все сказав пан Дейнека. Йому так він сказав, він же знає, ми ж Дейнека вже депутати другого скликання, він, напевно, бачив, що я роблю. І коли ми зразу почали ми дивитися впала в вічі програма, в око подивитися програма по створенню робочих місць для працівників вугледобувної галузі, вивільнених працівників, шахтарів, для вивільнених шахтарів або для їх сімей. Є указ президента, є розпорядження і Кабінету міністрів, що ці місця повинні бути створені тільки в тих регіонах, де є шахтарі або проживають їхні сім'ї. У нас поміняли першу сторінку, написали для вугледобувних районів Львівщини. І Львівщина стала, ціла Львівщина стала вугледобувним регіоном. І починають створити місця для шахтарів в Жовківському лісовому лісгоспі. І туди було витрачено порядка до 6 мільйонів гривень тільки на Жовківський лісгосп. Ясно, що керував цим процесом пан Дейнека, тому що він начальник управління Держлісгоспу Львівської області. Так? І коли ми почали дивитися, що як і куди, побачили, що на 5 мільйонів гривень було закуплено обладнання для створення робочих місць і було закуплено обладнання 1986 року випуску були закуплені автомобілі.
Це автомобілі марки Урал-375, які спалюють на 100 кілометрів бензина 100 літрів 93, на 100 кілометрів спалюють 100 літрів 93-го бензину. От собі порахуйте, який сьогодні економічний ефект, скільки ми створимо робочих місць за такі кошти. І хто дав таке добро, тому що в законі про тендери чітко і ясно написано, техніка повинна бути нова, відповідати всім стандартам і відповідати всім зразкам і якісним сертифікатам. Але це все ми дивимося, що це техніка, яка списана з військових частин, яка коштує, відкриваємо сьогодні інтернет, треба далеко йти, і дивимося, така машина коштує порядка 28-30 тисяч гривень, а вона куплена, ну, вже з маніпулятором, хай буде ще маніпулятор 150 тисяч гривень, так, 200 тисяч гривень, і машина 30, то 230, а вони купили це все по 480 тисяч гривень. Машину КрАЗ вони купили 2008 року, яка коштує теж по інтернету порядка 200 тисяч, 220, 180, залежить, яка машина, в якому стані. Вони купили теж 2008 року за 480 тисяч. От у нас і почали великі питання. Почали дивитися, скільки створено робочих місць. Якщо до кінця року треба було створити, наприклад, в Держлісгоспі 41 робоче місце, то було створено тільки 5. Потім, коли ми почали активно вивчати цю позицію, вже було створено 15 робочих місць, вже потихеньку вони набирають туди робочих місць. Хай би створювали, але ціна робочого місця по цій програмі виходить приблизно 100 тисяч гривень. Ціна одного робочого місця, скільки вони на 15 мільйонів мали створити, це 3 підприємства робочих місць, то виходить ціна робочого місця. Це дуже дорого, це в Європі немає таких дорогих робочих місць. Нас країна сільськогосподарського призначення. Ми живемо в аграрній державі. У нас всі люди, основна маса людей, це приблизно 45-40% населення проживає в сільській місцевості. Якщо ми тим людям не дамо роботи, то держава не має ніякого майбутнього. Немає. Тому що всі люди повинні працювати і отримувати за це заробітну плату, отримувати свої сім'ї, сплачувати податки, люди, які на пенсії, отримувати пенсії. Поки ми до того не дійдемо, а ми до того не дійшли. Ми сьогодні за допомогою держави, яка витрачає в середньому десь 15 мільярдів гривень на рік на сільське господарство, яке, до речі, не має ні одного державного підприємства, всі держави, всі ПАФи, всі приватні, всі фермерські господарства, які там належать, наприклад, якимось зарубіжним інвесторам. І за це, що вони сюди зайшли, знищують нашу землю, тому що не працює ніде комісія, яка дивиться за використанням земель. Вони вносять сюди хімію, вони вносять сюди пестициди, гербіциди. Є навіть такі вже зауваження і така інформація доходить, що завозять за кордону, завозять вже в мішках, наприклад, пестициди і гербіциди просрочені, які повинні йти на утилізацію, і на утилізацію за це повинна держава платити серйозні кошти. Вони це все завозять до нас і просто-напросто розсипають по землях, які не використовують. А в нас не використовується приблизно 40-50% землі для сільськогосподарського призначення.
До речі, ми заговорили про землі.
товарного виробництва.
Дуже цікавлять пропозиції до земельної реформи і проекту закону України про ринок землі. Адже це питання є так само на часі. Депутати дуже багато проводять різноманітних дискусій. Конкретної думки немає. Хочеться почути вашу позицію.
Ну, наша позиція і партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і депутатів від нашої фракції, і я думаю, що основна маса депутатів теж у Львівській обласній раді за це, щоб мораторій продовжити до невизначеного терміну. Тому що держава на сьогодні не готова. Це стратегічна сировина земля. Земля – це є багатство держави. І що залишилося в державі, це найбагатше в нас, це наша земля, так, найродючіші, найплодючіші землі. Чорнозему найбільше в світі. Ми повинні, з нас сміється цілий світ, тому що ми не даємо собі ради. Ми повинні забезпечувати Європу, світ зерном. А ми ввели мораторій, наприклад, на продажу сьогодні зерна. Це держава повинна вести такий контроль. Наоборот, повинно бути все відкрито, чисто. Ми ж ходимо в СОТ, війшли в СОТ. У нас є, які потрібно робити квоти. Хай держава закупить стільки, скільки їй потрібно держрезерв для стабілізаційного фонду, і цього хватить. А решту ми повинні постачати на експорт, ми повинні завозити в державу валюту, ми не повинні позичати Міжнародного валютного фонду, де вже напозичали 80%, сьогодні чую 80% ВВП, держава вже винна, перевищує всі максимальні, там ще вроді залишається 2 чи 3%, то це вже буде тоді повністю кінець нашій економіці, і це вже буде дефолт. Якщо ми перейдемо ще цей рубіж, і держава далі настоює на тому, щоб брати за позичення в МВФ, замість того, щоб справді тих 15 мільярдів ефективно використати, щоб купити це, що необхідно. А так воно все освоїться, все розкрадається. Куди йде 15 мільярдів? Якщо підрахувати, отак сісти і розібратися, то 15 мільярдів можна зробити. Знаєте, скільки станцій МТС в кожному районі можна купити і поставити пару комбайнів, пару тракторів. Кожна людина, яка має свій пай, вона буде знати, ага, тут я пішла, купила міндобрива, тут я купила пестициди, тут я купила ще дизпаливо, чи що потрібно, їй засіяла, заплатила за це все. Потім вона знає, що в такий-то термін, коли збирання врожаю, їй не треба нічого. Люди в нас вже зневірені і знедолені, вони вже не вірять нікому і саме страшне, що нічого не мають, не мають обробити чим ту землю. І держава, не держава, а ті плани, які сьогодні залишилися, це вони хочуть провести останню аферу. Пам'ятаєте, була афера у нас така з ваучерами, ми всі здавали ваучери, платили, віддавали потім ті всі олігархи, які потім стали олігархами, вони за рахунок нас, за рахунок ваучерів стали власниками величезних підприємств, величезних заводів і сьогодні наживають мільярди і збільшують свої статки за рік декілька разів. Кількість мільярдів в Україні збільшується. Збільшується ще, напевно, в такій самій пропорції, як кількість зубожілого населення. Тому що 90, десь 60-70% Це на грані виживання люди в нас у державі живуть, бідні люди. І з тим треба боротися, з тим треба це все треба змітати, це все треба зупиняти, і це все треба приймати нові закони. І справді ті кошти, які є, бо є справді люди, які платять податки, яким дають можливість працювати, і вони платять і готові платити далі, і щоб розвивати державу, щоб справді отримувати наших людей.
Добре, і все ж таки, якщо говорити про реформу земельну, так обговорювалося неодноразово цільове призначення сільськогосподарських земель.
І
Наскільки воно потрібно чи навпаки не потрібно?
воно потрібно, тому що цільове призначення товару земля сільськогосподарського виробництва, товарного виробництва земля, вона не повинна ніяким шляхом бути переведена в якесь інше використання. Це під будівництво, крім отих статей, які держава може використати їх, наприклад, для будівництва доріг, для будівництва залізниці, для будівництва там аеропорту чи ще якихось таких серйозних справ, які справді будуть приносити користь державі і Україні, і людям. Оце буде важливе питання, а інакше не можна, це в законі повинно бути написано. Заборонити переведення в ніякому разі не можна переводити землі сільськогосподарського виробництва, тому що ми тоді залишимося з нічим, тоді ті землі будуть розпайовані, а ті землі легко буде продавати вже іншим, і воно вже буде як ринок, вже буде тоді продаватися, будуть створювати якісь бази, якісь полігони, Бог знає що. Ми ж не будемо вже власниками землі, от ми вже тоді станемо рабами, українці стануть рабами на своїй землі. Оце саме страшно. І це є стратегія держави, стратегічна ланка. Якщо ми залишимося без землі, то хто така буде Україна? Якщо буде, наприклад, власником землі якихось 2-3 олігархи в Україні, то вони будуть власниками держави. Що буде робити Україна? Де будуть тут українці? Тоді тут немає місця для нас.
Звичайно.
Оце ми категорично проти того, і ми категорично проти того земельного кодексу, який вони хочуть прийняти закону про ринок земель. Ми хочемо, щоб це було проведено, наприклад, в одній якійсь маленькому області або маленькому регіоні, щоб це було проведено, показати, як працює закон про земельний ринок. От хтось купив землю і що він зробив. Якщо це буде ефективно, якісно, і це буде програма виходу на наступні наші покоління, що вони будуть теж мати можливість працювати, все, ми за те, щоб українці були володарями землі пожиттєво.
Гаразд, повертаємося все ж таки до міського мешканця. Навіть взяти наше місто Львів і взяти наші дороги, які вже, напевно, автомобілістам просто обридли. Скажіть, будь ласка, яким чином можна врешті-решт зробити більш-менш прийнятними ті дороги для автомобілістів? Всі ми говоримо про євро, всі ми говоримо про те, що нас чекають там великі інвестиції, ніби якісь кошти виділяються. Але насправді, куди це все зникає, ніхто не розуміє. Адже конкретних дій, окрім того, що на стадіоні поставили балки і частково десь там зробили якісь роботи на летовищі, ніхто нічого не бачить.
Пані Зоряна, оце важливо, знаєте, я кажу, що не впускає в Україну, ну, я так кажу в Україну, державу, що не впускає інвесторів і кошти. Це, каже, дураки і дороги. Оце все ми маємо вже в такому контексті, якраз в групі того, що підходить, чому сюди нікого не впускаємо. І це все вони просто, каже, хворіють якимись ілюзіями, що вони не йдуть сюди, тому що вони от що прийдуть сюди інвестори. Я кажу, не йдуть і не будуть йти. Поки ми маємо такі закони в державі, поки в нас працює оцей олігархічно-злочинний клан в державі, тому що інакше це не можна назвати. Це не держава, це просто-напросто це є якесь закрите акціонерне товариство, яке грабує державу, грабує українців, наживає мільярди доларів і процвітає, живе в процвітаючій країні. Оцей їхній такий, знаєте, лозунг, що покращиться життя вже завтра, спрацювало вже давно. І вони живуть дуже прекрасно, вони живуть в прекрасній країні, їм нічого не треба. Але ми, українці, ми не повинні бути тут рабами. А це, що робиться на дорогах, наша комісія теж робила виїзне засідання, ми проїхали кругом Львівщини, от ми взяли дорогу Львів-Золочів, об'їхали кільцеву дорогу навколо Львова, об'їхали на Краківець, на Шегині, на Раву-Руську. Ну це жахливо, це справді, це що після бомбардування. Я не знаю, як вони встигнуть це все зробити до Євро-2012 з тою невистачанням коштів і матеріалів, яких сьогодні потрібно робити в Львові. І хто це буде робити? Якщо це буде робити знову та вся структура, яка називається облавтодор, то ми знову зайдемо нікуди. Оце мільярди гривень кожного року витрачаються на ремонт і будівництво доріг в Україні. Хай буде Львівщина, там отримала півмільярда, 500 мільйонів, 500 мільйонів гривень – це величезні кошти, за які можна робити ефективний і якісний ремонт. Чи будівництво доріг. Ви поїдьте, подивіться, у нас кругом одні ями. Оце це все, що було витрачено на ямковий ремонт, ми отримали сьогодні результат. Бо рано чи пізно, знаєте, каже, ниточка скільки не в'ється, все одно має кінець. Так само і тут. Ми зайшли вже до того, що зараз всі ті ямки, які вони цілий час закладували, асфальтували і неякісно вибирали, тому що за границею теж роблять ямкові, це не ямковий ремонт, а ремонт дороги. Але в них ту ямку вирізають, зачищають, заливають смолою і по-новому тоді вже закатують гарячий асфальт під палатками, там ведуть за дорогою ефективний контроль. Фірма, яка, наприклад, зробила ремонт, вона несе гарантію 10 років, наприклад, на автомобільну дорогу чи на якийсь там участок, де вона зробила ремонт. А в нас нікого немає. Ви подивіться, зимою збирали сніг, виїхав грейдер, і цей новий асфальт, нову дорогу, яку тільки положили, грейдер желізним оцим ножем зрізав камінчики. А що потрібно для асфальтної дороги? Це тільки зачепити один камінчик, щоб туди попала вода.
Щоб мороз його витиснув, вода туди попадає, і вода руйнує весь асфальт. Все покриття вона зруйнує. Оце ми і отримали за 20 років незалежності ямкові ремонти вийшли на кінець на результат. Ми отримали бездоріжжя таке, якого нема в ніякій державі. І це можна робити тільки в Україні, тому що безкарно і безвідповідально. Якщо б у нас було так, як за кордоном, що комісія виїхала, в зали поміряли, скільки асфальту було, товщина асфальту, товщина піску, товщина щебеню, скільки зробили, заміряли все. А якщо в нас виїжджає круг, а вони всі пов'язані, каже, рука руку миє, всі узурповані, корумповані повністю чиновники, якщо прокуратура не порушує ніколи кримінальних справ, куди ми зайдемо? Якщо всі безкарно і безвідповідально знають, що в Київ треба віддати 50%, на місці треба віддати ще 20%, а за 10% дорогу ми не відремонтуємо. Так само сьогодні ми отримуємо, ви кажете, що зробили декілька кругом стадіону до Євро-2012. Минулого року у Львові було витрачено на ремонт доріг 300 мільйонів гривень. Хіба це видно? Це не видно. Я не бачу. Якщо ви бачите, львів'яни мені теж кажуть, що не бачать. Якщо було зроблено кусок дороги, по якій ціні? Якщо виходить метр квадратний дороги по 1200 гривень, то ні. Я розумію, що це повинно бути при закладенні нової дороги, а коли при ремонті, це дуже величезні кошти. Значить, воно тут не порядок, воно тут не лад. Будемо наводити порядок і в міській раді, і в обласній раді. Зараз ми звернулися, щоб надали нам акти виконаних робіт по Євро-2012. Витрачено, кошторис вже збільшився порядка в два рази. Стадіон мав коштувати 700 мільйонів, потім мільярд 600, зараз знов збільшується на 24 мільярди, на 24%. Це вже десь буде 2,5 мільярди, тільки один стадіон. У Львові було два прекрасних стадіони. Тільки треба було вложити тільки 100 мільйонів гривень, зробити під'їзні шляхи і мати стадіон. Але ну нічого, це вже пізно, це вже хай роблять цей стадіон, подивимося. Но діло в тому, як його роблять, ми хочемо подивитися. Якщо туди розказують, що завозять пісок по Бог знає яких цінах, якщо щебінь завозять туди по Бог знає яких цінах, я тільки знаю, маю інформацію і не можу отримати інформацію. Вже у нас створена дирекція в обласній раді, і ми не маємо такої інформації. Якщо, наприклад, сьогодні вони вивезли 700 тисяч кубів торфу з аеропорту, де ти такі 700 тисяч кубів торфу вивезти? А по закону написано по ДБР, є державні будівельні норми, де можна вивозити, наприклад, якісь матеріали на відстані не більше 5 кілометрів. Я виїжджав і ніде ми не бачимо, що таке 700 тисяч, це величезна купа. Це пару дев'ятиповерхових будинків торфу. Декілька десятків таких будинків, ніде я там не бачив того торфу. А вони вивезли і на це витратили мільярд. Тобто уявіть собі тоді, про що йде розмова, про які кошти ви використані кошти йде розмова. І ще може збільшитися і в два рази. І ніхто цього не може проконтролювати, ніхто того не може знати, скільки що куди. Оце величезна проблема держави, що немає відкритого процесу, немає відкритості, немає доступу до матеріалів. У нас все повинні робити це громадські організації, повинні отримувати матеріал. А у нас це інкогніто, бо це робить Кабінет міністрів. Це не ваші деньги, ви тут не лезьте, ви не переживайте. Це словами авторів, які нам так говорять. Каже, вам це не надо.